Бориспільський лейтенант повернувся додому. 29 липня звільнили 17 заручників, яких тримали в полоні в Горлівці. Про це повідомляє президент України Петро Порошенко на офіційній сторінці в соцмережі Facebook. Нагадуємо, що 25 червня житель Борисполя, молодший лейтенант Володимир Медведєв, якого ще у березні мобілізували та направили в зону проведення АТО, потрапив у полон до терористів у Донецькій області. Про це повідомила мати військовослужбовця. До цього моменту вона підтримувала зв'язок із сином лише телефоном. Президент повідомив, що операція з визволення заручників була на його особистому контролі та мала гриф «таємно», адже будь-яка зайва інформація могла б зашкодити звільненню полонених. Саме тому жінкам та матерям повідомили про долю їхніх близьких лише після остаточного завершення всіх дій зі звільнення українських військових. В телефонній розмові Катерина Іванівна повідомила, що її син нарешті вдома. Олена Каліновська, новини телеканал «Бориспіль».